Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу підтримку та за вашу довіру, за те, що ви разом з нами сьогодні, друзі, і, як завжди, в нашій віртуальній студії говоримо про реальні речі. Олексій Буряченко з нами на зв'язку. Олексію, мої вітання.
Едуарде, вітаю вас, завжди вам радий і традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Дякую, пане Олексію. Це навзаєм. Володимир Зеленський каже, це було на зустрічі з держсекретарем Ватикану, каже про те, що я думаю, що всі ми розуміємо, що ми повинні закінчити війну якнайшвидше. Це звісно. Але і Сирський нещодавно дав інтерв'ю і каже, що готовий, і загалом армія готова воювати, в тому числі за Крим, вийти на межі дев'яносто першого року. Київ має план повернути Крим. Каже, це реалістично. І трошки, ну, не те, щоб це не реалістично, скажімо так, але, знаєте, ну, доволі складно сприйняти ці дві заяви одночасно або паралельно. Як ви вбачаєте загалом, яке бачення зараз української влади з, з приводу продовження або припинення війни?
Ну, наскільки я розумію, що ну, в декількох інтерв'ю підряд наш президент Володимир Зеленський зазначав саме формулювання завершення гарячої фази. Тобто, наскільки я розумію, що мова йде саме про ну, бажання завершити гарячу фазу війни. Тому що, ну, я відверто розділяю ваш певний скепсис відносно того, яким чином на фоні того, що стоїть, скільки там президент казав, чотирнадцять недоозброєних бригад, що ми можемо повноцінно, мало того, що да, відбивати постійно на величезну, на величезній відстані фронту, да, атаки ворога, ще й іти до деокупації там станом на дев'яносто перший рік. Ну, це, не знаю, я не військовий, звичайно, але, ну, але я аналітик, я багато читаю, в тому числі іноземної преси, в тому числі там той самий Інститут вивчення війни, військових експертів. Зараз деокупувати півострів, ну, скажімо так, це дуже нетривіальне завдання, враховуючи, що наскільки він зараз мілітаризований, наскільки, ну, зрозуміло, що ключ в деокупації Криму – це Кримський міст. Ну, це абсолютно очевидно, це заставить росіян самим, самим його покидати, да, для того, щоб і втрати свої потенційні мінімізувати, да, розуміючи, що прямою, пряма логістика перекрита, да, тому що через, чи, чи через суходол перекрити її абсолютно реально, маючи західну, західне озброєння, далекобійні ракети. Одним словом, Може в мішку просто опинитись. Але чи проста ця історія? Її б набагато легше проговорити, Едуарде, погодьтесь, аніж реалізовувати в межах того, що нам постійно Захід не додає, що обіцяв. І ще, ще не додали, наскільки я розумію, навіть там, ну, там хтось говорив, от я не пам'ятаю хто, що навіть половина ще не додали від того, що обіцяли. Да? От, може, ви нагадаєте. Ну, у мене якась так фраза в голові залишилася, а, а от джерело, посилання, щось не пам'ятаю, щоб не, не ввести наших в оману а, глядачів.
Ну, Олексій, я думаю, що і далеко можна не ходити навіть. Пам'ятаємо це нещодавне інтерв'ю з бі бі сі Володимир Зеленський, коли в нього журналіст запитав з приводу еф шістнадцять, він каже, ну, вісімнадцять місяців обіцяли, а поки нічого нема, ну, якби, навіть по цьому.
Да, паралель можна провести із, із еф шістнадцять, я погоджуюсь з вами. Вот. А, ну, це ще півбіди. Ви були в Донецьку, ну, взагалі?
Так, звісно.
Да, ну я також був. Ви знаєте той регіон, наскільки він, наскільки він був густо населений, наскільки він був, цей регіон, індустріалізований. Да? Там мало ж того, що шахти, там величезні індустріальні парки. Вот. Та й більше того, яким чином зараз до кінця мені особисто не дуже зрозуміло, чи вистачить, чи вистачить у нас потенційних сил, це бувший мільйонник, да? Ну хай там зараз триста тисяч, да? Нехай там зараз там третина, але там, я думаю, що просто мізер лояльних до України направду людей, тому що там же ж бородачі, пам'ятаєте, їздять, там велика, величезна кількість бандитських угруповань, туди вся, вибачте, нечисть зі всього пострадянського простору з'їхалася, да, по ініціативі Путіна та Москви. Тому, мені здається, от реальна реінтеграція от такого міста, як Донецьк, як Луганськ, як той самий Крим, це не менш серйозний виклик, аніж їх деокупація. Тобто, да, це дві частини одного цілого, і, ну, от, скажімо так, до кінця е, внятної, внятної позиції по цьому питанню від нашої влади я не почув. Е, Чому не почув? Я десь приблизно розумію, тому що питання дуже складне, на нього важко поки не знайти відповідь. Вот. Але наші шановні глядачі мають розуміти, що м, ситуація як на фронті, так і в дипломатичному а, позиції України, вона не статична, вона динамічна. І те, що було неможливо на рік чи півтора року тому, тому зараз відкривається велика кількість різних варіантів. Звичайно, Те, що відбувається на полі бою, має значний вплив на тому, що відбувається на дипломатичному фронті. Але все ж, після вдалого, вдалої ініціативи, яка була зафіксована і зреалізована по саміту миру в Швейцарії, все одно для України відкрився цілий ряд додаткових можливостей. І ми навіть вже побачили на рівні Генасамблеї відповідну резолюцію по примусу до деокупації, да, Запорізької атомної електростанції. І не тільки. Багато країн зрозуміли направду, що відбувається, і пішло в значний, значні зрушення в дипломатичних взаємозв'язках. І ми бачимо, наскільки країн багато хоче надати свої майданчики, як на наступний саміт миру, так і на зустрічі, які будуть між ними. Да? Ну, це там вже визначили Катар, да, якщо я не помиляюся, Канаду, і ще якусь країну, бачите, вилетіло з голови. Ну, одним словом, навіть ця поїздка до Китаю, по запрошенню Китаю, міністра іноземних справ Кулеби, причому ми бачимо, що вона не ритуальна, так би мовити, да, за час війни така рівень міністра зовнішніх справ вперше зреалізований, да, в такій дипломатичній повістці. І це, що все відбувається на фоні турбулентних виборів в Сполучених Штатах, направду, ви знаєте, наша дипломатія, її робота багатовекторна, вона мені подобається, тому що ми не йдемо за повісткою, ми не йдемо за якимись деклараціями чи позицією, скажімо, там якогось сильного партнера, ну, наприклад, Сполучених Штатів Америки, да? От, а ми намагаємось цю повістку створювати самі, шукаючи ту саму там іглу Кащея і намагаючись її, відповідно, з часом реалізувати. Тому що для всіх абсолютно очевидно, що Китай – це та країна, яка точно має вплив на Російську Федерацію, і, скажімо, будь-які домовленості навіть про призупинення гарячої стадії війни без Китаю, без їхнього посередництва і без їхніх гарантій виконання зі сторони Російської Федерації, примусу до гарантій, давайте називаємо так, також, в принципі, неможливо. Тому ми бачимо, що зараз Європа на фоні, знову ж таки, Сполучених Штатів починає трансформуватися. Ми чуємо план, ну не план, скоріше нарис такий, да, від Бориса Джонсона, бувшого прем'єр-міністра Британії, який він привіз до Трампа. Ми розуміємо, що частково, скоріш за все, можливо, що він і погоджений вже із Європою, тому що він дає їй певну військову і політичну суб'єктність, да? Ну, хоча, з іншої сторони, дає їй фінансове навантаження, вот. Але він потенційно автономізує європейський напрямок безпековий від тотальної залежності Сполучених Штатів. Зараз ідуть, ну, якщо це все всумувати, зараз ідуть такі серйозні тектонічні процеси в геополітиці, і Україна намагається бути в мейнстрімі, намагається розігрувати на фоні цих, ну як, іде лід, да, припустимо, по океану чи по морю, і Україна намагається в тих, в тому льоді, який іде, шукати свою вигоду і просувати свій інтерес. Чи легко це? Ні, звичайно, це не легко, ну, але це вже говорить про те, що наша дипломатія не така беззуба і не така безнадійна, як це було раніше, і не така залежна від Російської Федерації, тому що була там насичена російською раніше агентурою. Тепер це вже виглядає, ну, плюс-мінус, як певна суб'єктна геополітична, геополітичне позиціонування.
Хоча, з іншої сторони, ми бачили, що якраз до Китаю було запрошення від міністра закордонних справ Ван І. Ну от з приводу цієї поїздки ми бачимо дійсно таке велике зрушення. Візит міністра закордонних справ Кулеби до Китаю. Не було два з половиною роки такі зустрічі навіть на такому рівні. Була одна розмова Зеленського з Сі Цзіньпіном. І, в принципі, ну, ми розуміємо, що, мені так здається, можливо, після цієї зустрічі Ван І, ймовірно, зателефонує потім до Росії, до Лаврова. Чого чекати нам загалом від Китаю найближчим часом?
Відверто кажучи, я думаю, що ця зустріч є результатом таких дипломатичних зусиль саме української сторони. Просто, скоріш за все, що була певна базова домовленість, що в офіційних формулюваннях буде саме там на запрошення китайської сторони Ван І. Тому що, пам'ятаєте, до цього були цілий ряд зустрічей, цілий ряд контактів, до речі, в тому числі і телефонний дзвінок нашого президента Сі, і серйозний трек реалізовував Сибіга.
бувший заступник керівника Офісу президента, а зараз заступник міністра зовнішніх справ. От саме він реалізовував, скажімо, такі кісінджерівські <laughs> такі дипломатичні зв'язки з Китаєм, які, як ми бачимо, не одразу, але з Китаєм по-іншому не буває, давайте чесно, от, але вони призвели до якісного результату. Китай любить, щоб все було поступово, не різко, предметно і з поступовим підняттям, скажімо, делегацій, які приймають ті чи інші рішення. Зараз ми бачимо, що це вже на рівні міністрів зовнішніх справ. А от, до речі, тим паче, що це не одноденний візит, да, про це ми вже з вами зазначали. Я, в принципі, дуже допускаю, у мене, звичайно, немає інформації достовірної, але розуміючи, що відбувається, що на відсотків вісімдесят питання вже погоджені між сторонами. Єдине, що залишається, десь навести фокус Китаю, десь зробити відповідні акценти і почути в тому числі китайську сторону. От і це все десь от в ці двадцять відсотків має вписуватись. От, а вісімдесят відсотків центральні магістральні теми як нас, так і Китаю, вони, в принципі, зрозумілі. І це не тільки політичні, в тому числі, звичайно, і економічні, і тут, перш за все, це інтерес самого Китаю. Так от, по Китаю, що, що можна прогнозувати, я думаю, вже найближчим часом, що в залежності від тієї політичної кон'юнктури, яка буде складатися, ну, саме в, в світі, в, з приляганням, так сказати, на США, з великою вірогідністю може відбутися ще один контакт лідерів. Тобто Зеленського з української сторони і Сі Цзіньпіня з Китаю. Чи це буде знов телефонна розмова, чи це буде якийсь там скайп, але з, дійсно я вже роблю досить такі серйозні ставки на те, що це може бути відповідно і очна зустріч. А це, погодьтесь, ну, можливо, такий і певний геймченджер. Тому що ми чудово розуміємо, що ну, не такі тісні зв'язки між Російською Федерацією та Китаєм, і не такі партнерські, а скоріше васалітет визначений, що Китай проводить і реалізує свою лінію зовнішньої, зовнішньої політики, причому з Україною, з якою в стані гарячої війни зараз Російська Федерація. Тому це цікава, це цікавий розвиток подій, і мені здається, що це на цьому багатовекторному, якщо так <laughs> можна його називати, шляху, ми зможемо знайти для себе вірну комбінацію справедливого, якщо не завершення війни для України по формулі миру, то хоча б максимально синхронізувати позиції, які будуть лежати на геополітичному столі з нашою формулою миру, і вивести якийсь для всіх прийнятний варіант. Ну, ми точно на цьому шляху.
Пане Олексію, на завершення з приводу багатовекторності. За інформацією, Андрій Єрмак вперше зізвонився з радником Камали Харріс. Як було повідомлено, що Єрмак обговорив ситуацію на фронті з радником. Я не знаю загалом, як це коментувати. Ну, тут питання в іншому. А, вам не здається, що зараз українська влада займає таку позицію, ну, неначе як трохи мечеться? Тобто, коли бачили на горизонті Трампа, давайте там зідзвонюватися Володимир Зеленський з Трампом. А тут уже Байден виходить з виборної цієї гонки, починає тепер уже Єрмак спілкуватися, ну, налагоджувати якісь певні зв'язки з радниками. Тобто, загалом у нас немає якоїсь такої чіткої однієї лінії, а ми намагаємося лише ситуативно на це реагувати.
А тут потрібно собі задати запитання, а чи потрібна нам одна лінія, і чи готові ми бути залежними від однієї лінії? Тим паче, якщо це Сполучені Штати в межах цих абсолютно непередбачуваних перегонів. А ми чудово розуміємо, що Сполучені Штати – це той партнер, від якого дуже багато що залежить, від нього найбільше фінансова допомога, найбільша військова допомога, дозволи, да, на використання їхньої ж американської зброї і, знову ж таки, згадувані вами раніше еф шістнадцять. Тобто, як на мене, це якраз вже доросла позиція, коли ми мало того, що реалізуємо таку стратегію пріоритизації взаємовідносин саме з державою Сполучені Штати, незважаючи на фамілії кандидатів, тому що ну, у нас дипломатичні взаємовідносини з державою, у нас безпекові угоди, я нагадаю, між Україною і Сполученими Штатами підписані, знову ж таки, з державою Сполучені Штати. Тому тут зараз буде дуже важке завдання для дипломатії України, таке холоднокровне, професійне завдання витримати цю, ці політичні перегони, не, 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 як це, да, не, не впасти в якісь, в якусь, не, не дати перевагу одній з сторін, скажімо, да, явно і публічно, і тримати цю двопартійну і двопалатну взаємодію. А те, що українська сторона буде абсолютно логічно взаємодіяти з двома таборами, як з демократами, так і з республіканцями, це абсолютно правильна, виважена позиція. Вот. Але от що паралельно ми ще почали трек взаємовідносин, скажімо так, з Китаєм більш глибокий, це, направду, мене дуже приємно потішило та здивувало. І показ... це показало, що наша дипломатія має, сказав би, має яйці, да? Ну, от. Але скажу по-іншому, має ну, ну, таку круту е, ініціативу і дипломатичну позицію, тому що е, дійсно, розуміючи, що все ж таки Китай – це стратегічний опонент Сполучених Штатів, е, ми не цураємось вести багатовекторні перемовини, розуміючи, що нам своє робити. І в нас, перш за все, стоїть україноцентричне питання завершення війни на наших умовах, справедливе завершення війни. І без Китаю, ще раз повторюся, на превеликий жаль, без прямої комунікації з Китаєм, без того, щоб Китай зрозумів нас, а ми зрозуміли їх, досягти нам дуже важко буде наших цілей. Тому ми зараз граємо вже таку дорослу дипломатичну гру, і хочеться побажати нашим дипломатам, нашому президенту в ній тільки успіху.
У української дипломатії не по сімнадцять, а під Фаберже. Будемо говорити так тоді. <laughs> Дякую, пане Олексію. Вам бажаю гарного дня. Був радий бачити, поспілкуватися, почути вашу думку. І глядачам нагадаю, друзі, не забудьте це відео теж прокоментувати і підписатися на наш канал. Будьте разом з нами, ще багато цікавих експертів і гостей на нашому каналі.